Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас кадри і осінні, і літні про місця, де вже дорога земля, але це один із кращих варіантів, якщо вас цікавить земля, бо є і будинок, є електрика, будинок не газофікований, це в 6 кілометрах від Яблуньки. Це вже напрямок Гути, де земля, знаєте, ну, минуле відео я розповідала, що в цих місцях земля вже до 1000 доларів сотка. В нашому випадку 43 сотих землі. Відео про цей будинок ми вже знімали. Інфраструктура села хороша, це я вже показую от гімназії, школа. В самому селі дорога ось така, хороша, чудова. А от під'їзд до села з побитим асфальтом. Ви маєте про це знати. Відео минуле називалося «Село, де забудовуються американці», тому що <laughs> насправді таке є. Дуже гарні краєвиди, місцевість тиха, гориста, і разом з тим це село з гарною інфраструктурою. Тут дуже все перспективно, поблизу будуються вже комплекси житлові, такі сучасні в Міжгір'ї. А ось це вже наш будиночок, вірніше, це літня кухня, домогосподарство на землі 43 сотки. Є будинок, є літня кухня з банею, ось літня кухня. Літня кухня побудована не так давно, вона з двох кімнат, має металопластикові вікна, ось дві кімнати ми бачимо. І друга половина літньої кухні – це баня, а це будинок. Заходимо в будинок, досить просторий коридор і оглядаємо великі кімнати спочатку. Де в деяких кімнатах свіжий ремонт, от наклеїли на свій смак люди такі шпалери. Чисто, охайно, будинок без газу, пічне опалення. Металопластикові вікна є в літній кухні, літня кухня більш нова, будинок дерев'яний, має печі. Ось одна і друга кімната житлові.
Дві великих кімнати, десь по більше 20 квадратних метрів, тому що весь будинок, як нам сказали власники, має 80 квадратних метрів. Це перша кімната, ось такою піччю. Ця кімната, можна її назвати кухнею, але тут поміщаються і стіл досить просторо, і ліжко. Це коридор, бачите, він досить просторий, диван, і шафа, і вішалка, підлога. І ось ще така досить простора комора. Сьогодні ці комори використовують, вже перебудовують в санвузли. Комора, як бачите, простора, вся в такому дереві, в плиниці. Тобто, якщо це є бажання, можна залишити, просто оновивши. Слід зазначити, що село має статус гірського, а це ряд пільг і 20% надбавки до пенсії, в тому числі. Оглянемо ще подвір'я, господарські будівлі. Тут ми бачимо вуличний туалет, стодолу, стайню. Краєвиди вражають навколо гори. Пивниця вдалині, от ми бачимо, це вуличний такий погреб. Це де дуже, кажуть, добре зберігається все. Є криниця на глибині 6 метрів, вода завжди є. Ось це стодола, яка переходить, має двері внутрішні в стайню. Стайня – це для тварин. Стодола суха і чиста для сіна, її можна переобладнати під майстерню. Багато дерева, все таке міцне, воно відчувається, дах хороший.
Сад теж нам сподобався, бо ми куштували і сливи, і яблука. Кажуть, що було дуже багато вишень. Робили вишнівку, і соки, як розповідали власники. І ще в цьому господарстві ростуть 5 незвичайних дерев. На території цього господарства ростуть модрини, їх 4 чи 5. Це таке рідкісне дерево, російське ліственниця, ну, червоне дерево, як кажуть столяри, як пояснили мені. І так, домогосподарство на 43 сотках землі з будинком 80 квадратних метрів, літня кухня 40 квадратних метрів, стайня 33 квадратних метри, стодола 28, площа ділянки 43 сотки, комунікації, електрика, криниця глибиною 6 метрів. Поблизу в кілометрі школа, продуктовий магазин 800 метрів від будинку, зупинка громадського транспорту 800 метрів, Богородчани, селище міського типу 27 кілометрів, до Івано-Франківська 47 кілометрів. Вартість всього цього домогосподарства власники оцінили в 13 тисяч доларів. Якщо питання вас зацікавило, телефонуйте, телефон ви знайдете в описі під відео. Нам за нашу роботу лайки, уподобайки, коментарі обов'язково направляйте, запитуйте. Дякуємо за увагу і до зустрічі!